Добрий день, шановні друзі. Добрий день. Дивіться, яку я собі нарішав хатину. Отакий тут сараюшка є. Отака от хатина. І ще така ошурша є коло хатини. І криниця, правда, в криниці води нема. Треба підкопувати. А тут у нас центральне водопостачання по двадцять сім гривень за куб. Я, правда, не знаю, наскільки ця ціна зараз актуальна. Дивіться, є в нас такі ще сараюшки тут. Отакі от сараюшечка. Що? Тут трохи рішила впасти стеля. Але нічого страшного, руки не з жопи. О, а там воно вже каністрою стеля підперта в куточку. О, дивіться. Каганець який прикольний, та ти що? Це буде мені реквізит для фоток. Там он ще якесь барахло. Хоп. А це що таке? Соковиджималка. Скоріш за все, її гайки разно там валяється. Але прикольно, сам факт наявності. Нормас. А що тут у нас? Тут у нас холодильник. Якщо у цього холодильника робоча помпа, знаєте, що я з нього зроблю? Компресор. Якщо та помпа взагалі там є в ньому. А ну давайте глянемо. Має бути, він не похожий на розібраного. У мене є здоровезна бочка. І можна зробити з цього холодильника компресор. Така собі тумбочка для гаража. Пойдет. В майстерні всяке говно складати на неї. Геть кнопка ось є. Геть нажимається. Дивіться, грубка дров'яна. Я, звісно, сумніваюся, що вона в робочому стані. Дверцята ще такі дебелі. Но менше з тим. Типу, можна собі напитися, і жінка собі вигнала, ти пішов, ліг та й спиш тут п'яний, Єгора не знаєш. О, якісь каструлі. Можна на алюміній здати і відбити півхати. <laughs> Гоню, звісно. А ну пішли подивимося, що тут ще є. Треба батарейку поміняти в камері.
Давайте поки що в батарейці щось трошки є. Познімаємо тут. Це Олег, його ви знаєте, він мені допомагає тут буває. Це я вже трохи інструмента приніс. Двір тут повикошував, бо таке, що геть зайти не можна було. А це лев. О! Такий сидить на камінцьові, на фоні водопадів. Ні грам не фотомонтаж. Ну ладно, менше з тим. Боже, вигля... воняє трохи всередині. Дивіться, яка тут класна проводка. Та ти що? А ну, світ є? Світла нема. Лампочка прям як в мене в льоху зроблена. Круто. Все круто. Двохзонний лічильник, до речі. Було світло, я дивився, він показує Т один, Т два, щось там. Це, мабуть, двохзонний лічильник. А ну-ка, ну-ка. Що у нас тут? А тут у нас моя шляпа. А ще тут у нас. Треба тако зробити кут огляду поширше, так буде зручніше. Ого, така хатка собі всередині. Має площу сімдесят квадратів. Це я вікно вийняв, провітрював, бо затхлий запах стоїть, хата давно не провітрювалась. О, і собі такий сидиш і хочеш туди. Хопа. А там в дзеркалі Міша Igorovich знімає на свій фотоапарат. До речі, тут галстук є, можна приміряти. Буде мені галстук пасувати, може я депутатом стану. <laughs> А може і ні. А, точно, я ж блогер. Дивіться, мені от завжди цікаво було. Нафіга совєтські люди оцего купляли, щоб що? Це що, типу айфон такий тоді був? Що це таке? Прикольні такі шкафчики. Оці скляні полочки. Та взагалі можна тут поклеїти у ультрафіолетову ленту і в цьому шкафчику вирощувати собі салат зимою. Поставити його в сараюшці. О. Жінка моя приїхала з Сашунею, піти їм двері відкрити. Так, друзі, пішли тепер кухню вам покажу. А ну ну. Тут у нас теж красива красивость. Якась Софіївка чи що це?
Грубка. А? Грубка. До речі, це взагалі фішечка. Отака собі грубка. Вона дуже здорова, дуже теплоємна. Якщо вдасться її відновити, то ми її збережемо. А дивіться з цієї сторони, ось вона. Оце вся ця поверхня плиткою обцейкана, вона вся виділяє тепло. Я до цієї грубки подивлюсь. Якщо вона роботоздатна, а, опалення, дивіться. Все один кисневий інвертор. Це я тут сьогодні кімарив днем. А воно другий кисневий інвертор. Там за шторкою. Тут у нас є такі шкафи. Ми можемо всяке туди складати. А цей шкаф, кстати, прикольний. Його відреставрувати. Я бачив їх в такі антуражні кафешки в Києві. Отакі шкафи беруть. А це наша кухня. Трошки тут жахливо наразі. Але все воно зробиться. Там он щось трошки протекло було, видно, закипіло чи що. Треба Іванці сказати, хай плиту помиє. Так. О, клас! Знаєте, до речі, що мені подобається в таких от сараюшках? Їхня автентичність. Ось, о, подивіться на цю клямку. Ось отако вона літала. Поки тут хтось молодший часто нею грався. Знаєте, тако відкривали. Гоп. Гоп, і вона от вибила оцю канавку. А вже коли хтось старший, тако раз. І все. І це вже виявилась нижня траншейка, коли життя наближалось до заходу. А я ще не дуже старий, мені тридцять шість років, я ще попробую трохи пожити. Пішли в льох. Льох для кисляків. Хочу поскоріше завалити цей льох кисляками. Доверху. Дивіться, уявіть собі, на цих полочках дж-дж-дж. Такі кислячини. І побільше. О, ще таке щось є. Може, це там якусь бомбу включати. А взагалі чистенько так стіни побілені. Ну, відносно чистенько. А тут абсолютна темрява. Але моя камера тут бачить чудово. Дивіться, такі полички. Хоп, собі там щось поверху можна складати. Тут ось, а, воно вентиляція є, до речі. Таке трошки хламідником закидано. Це якісь піддони, щоб щось складати на них. Світло. Ще полочка. Там такі ніші вибрані. Для щоб ще типа кисляк. То тут будуть здорові внизу кисляки стояти. О, а туди на сопельках, таких проводочках маленькі кислячочки поставлю. Трохи десь назбираю, піду. А це що за Фредді Крюгер?
Це що, шомпур, типу? Непонятно. О, клас! А зараз я покажу, де буде моя майстерня. Сонечко вже сідає, так гарно стає. Забор у нас такий тут непоганий з профнастила. М? Діло. Криницю на пару кругів підкопати, і тоді буде і центральне водопостачання, і своя вода. А тут я хлам повигрібаю, дюрку тому залатаю і буду в цьому піднавесі робити свої всякі досліди, досліди по бадабумах всяких. Може, ще чимось обшию його. Машина сюди не влізе, бо в нас <clears throat> машина висока. А всякі досліди з бадабумичем робить. Хороший навесик. Кстати, можна трошки подеградірувати, тут даже телек є. А? Сідай, деградируй на здоров'я. Воно чайку випив, подеградірував. Красота. Може, такі пасочки кому надо. Я вообще зразу так оком бут, на бутля кинув. Думаю, прикольний бутель. Я потім придивляюся, він воно тріснутий. А зараз такий бутель тисячу гривень новий коштує, щоб купити. Ну тут дров трохи. До речі, можна дровник зробити з цього сараюшки, тому що дров тут буде. Капець. Тут я подвір'я вже трохи викосив. І ще трохи на завтра собі лишив. Так, давайте заліземо на горище. Що в нас тут на горищі? Тут ще завтра треба косити та й косити. Цікаво, воно яблуня. Оці всі дерева старі я позносю. Посадю молоді. Дров буде на два-три сезони. Отакий у нас вхід на горище. Все воно потребує мужицької руки. І таке горище. У нас там. Що це таке? Це радіо. Нормальний такий девайс, ще кнопок якихось куча. Запрещається включать сеть. Сосня... Електроніка П Т двісті три. Та це якесь радіо, походу. Там геть. О, магніт є. Ну, липух динаміка по-любому вже миші з'їли. Ну-ну-ну. О! А тут є ще старий телек. Прикольно, це будуть дуже класні стокові фотки. Далі побачите. Якісь картини старі. Ну, то ми не будемо дивитися, бо там якісь, мабуть, на них люди зображені, які вам не потрібні.
Що це таке? Що це? А, це коник гойдатися іграшковий дитячий. А це що? А це що ти? Хто вміє користуватись? Я вмію, нас вчили в школі. О, бітон, можна горілку гнати. А десь, десь тут у мене криша затікає, воно, воно якраз пішла тріщина, треба буде цю шиферину замінити. Треба буде сюди світ провести. І хорошенько тут попрацювати. Ну, якихось карафок повно. На сто грам пити. Оце ось лежак комина. Ну, виглядає добротно, він не схожий на зломаного. Так що цілком можливо, що пічка буде собі працювати. Ще карафки. Коротше, якщо я надумаю стати алкашом, то пити є з чого. Осталось знайти, що пити. Клас, якась трубочка. Да. А це що за тема? Якийсь інструмент непонятний. Коротше, з цього всього барахла, що тут валяється, знатний костер получиться. Це я вам кажу. Костер буде що надо. Давайте, щоб потім знову в цю сторону не йти. От то пройдемося. Тут у нас такий садочок, заросший весь бур'яном. Пилка по ньому плаче. Залишиться пару дерев, горіхи всі нафіг, одного тільки лишу, тому що вони тільки ґрунт закисляють, а їх по факту ніхто не їсть. Дерев молодих бага-, молодих багато, трохи вони переростки, буду понижати. О, а тут якийсь стовп валяється. Треба буде його якось викинути. Це для любителів заробити легких грошенят буде робота. А дивіться, воно стара яблуня вся в виноградові. Мабуть, я той виноград яблуню кину, виноград обірву. Знайду, де його там ростки, може зроблю для нього якусь перголу і натягну його. Ще один горіх здоровезний. Ще горіхи.
Можна попробувати з цього нижнього шматка вирізати кілька досок. Доски будуть просто космос з горіха. Взагалі його можна оставити, підібрати таку у нього нижні гілки, щоб не мішали. Звісно, ну, з цього доску витягнути буде дуже важко на пилорамі, тому що в нього форма взагалі непонятна. А якщо там кусочок оцей, де ветки в різні сторони на пилорамі якось розпустити на доски, будуть дуже красиві текстурні кухонні доски. Я собі в Карпатах був купив таку досочку одну. Настільки гарна текстура, що мені нею шкода користуватися. Ну, і за маленьку нарізну досочку щось чотириста гривень відвалив. Ну, просто не зміг стриматися. Дуже вони вже класні. Це моя сар... мій навісик такий забитий з цієї сторони виглядає. Ну, тут колись якийсь Барбоскін жив. Прикольно. Можемо поновити. Завести Барбосича собі. Тільки треба йому автоматичну кормушку купити. І підключити кормушку до сонячної панелі. Тут у нас сьогодні ще рози були. Але я так люблю ці хламідники всякі, що ці всі рози вже ось. О. Тут дві отаких груші. Їх би теж можна було на пилораму. Але я боюсь, що там гвоздів всередині нема. Бо якщо там є гвозді, то вони мені обійдуться дуже дорого. Так. Ку-ку. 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 А що в нас тут? Тут у нас... Ой! <laughs> Ну, блін, сьогодні цілий день простояло відкрите. Трохи повивітрувалось. Да не так воняє, слава Богу. Коротше, тут треба кришу поремонтувати, бо вон там вона затекла і воно все провалилось нафіг. Ну, я думаю, що в мене руки не сильно з жопи. Якось я цю задачу осилю. Газ-плита. Теж, мабуть, не сильно робоча, як і на кухні. Ну, виглядає куди пристойніше. О, там можна відкрити краник і подивитися. Така тумбочка така во. Хоп-хоп. А тут у нас що? Оце тут в мене буде студія. Оцю кімнатку я з неї все нафіг винесу.
Залию тут нормальний пол і буду тут знімати предметку. Музончик можна буде слухати. Дивіться, інвертор кисневий. О, а що це так вітерець гуляє? Там що, вікна нема? Кисневий, кажу. Ну, коротше, що гріє штука. Да, тут трохи розбите вікно. Нічого страшного, хай провітрується. Дивіться, тут теж грубка є. Якщо вдруг взагалі буде погано, можна цю грубку підрепетірувати да топити в ній. О. А ще тут пол такий, що можна ножик поламати. Надіжненький. Ого. У мене Ронін з переляку в пляс пішов. А, ну це так пол. Нічого страшного. Розберемося. Так, тут ми все побачили, да? Це ще одне газифіковане приміщення. Тут не супер-пупер, не євроремонт. Ну, блін, зробити пол, а гарне світло зробити. Ставиш компа і працюєш собі. Музончик слухаєш. І сусідам не мішаєш, тому що це не квартира. І ще можна зробити звукоізоляцію. Хопа. А що у нас тут? А тут у нас піч. Оце я хочу оцю стіну нафіг, піч нафіг розширити. Там горище. По горищі зробимо поки що коротеньку екскурсію. А, ні, треба все одно наверх лізти. Бо я вже тут сьогодні лазив. Забув ті двері закрити. О, чуєте поїзд? У мене в кінці города залізнична станція. Раз я вже сюди виперся, то вже покажу, що тут. А тут у нас є бритва електрична. Ух ти! Тут у нас є відеомагнітофон. Зараз покажу. Тут у нас є відеомагнітофон. Samsung. чотириста ікс швидкість перемотки. Горшок є. Якісь коробки непонятні з хламом.
Скло. Це тема, я люблю скло. Чому, поймете в одному з наступних відео. Мусор. Там колись папугайчики жили. Мішок відеокасет. І магнітофон «Маяк». В кого такий був? У мене був. Тільки в мене тут не електронне табло було, на аналогові датчики. Ого, дивіться, колба від термоса. Скляна. Колись термоси йшли з скляними колбами. Не знаю, що там зараз. А оце це яблуня, по якій пилка плаче. Бо тут хороші дрова на шашлик. Оп. Тепер треба звідси потужно і ефективно злізти. О, там воно дюрки є в кровлі. Хтось пробував запінювати. Не особо удачно. Так. І ще в нас є сараюшка, де колись жили свині. Вони тут рохкали, срали, хотіли жерти і наращували сало. Але тут більше свинів не буде. А знаєте чому? Тому що я лінивий. Що, погнали далі. Завтра буду продовжувати тут косити. Город весь треба скосити. Дивіться, скільки класних бур'янів. Вообще пушка, що то таке? Може, тут теж якийсь Барбоскін жив? Чи що то? Виноград. Що цікаво, виноград собі росте і не хворіє. І не кашляє. О. Хопа. Тут курки жили. І є перспектива реальна, що ще будуть жити. А загон в них який буде здоровий. Це наш город. А в кінці города такий лісочок невеличкий. Вообще класно. Це колись був літній душ, але тут бузина виросла. Це ще сараюшка.
Тут, мабуть, теж якісь тварини жили. А тут можна було погадіть. Хоп собі у відеречку. Раз, ну тут треба точно ціляти, щоб попав. Я вмію ціляти в такі дирки. А тут що? Тут теж сараюшка. Ось такий от сарайкин. Там трохи дах не дуже, але це все. Це все поправляється. Ну і не дуже великих зусиль. Хоп, тут замочок висить. А, це ось тут в мене вікна нема. А ось тут розбите. Що страшного. Ну так, вже трохи хащаки повирубував. Вже тут стало куди приємніше знаходитись. То було взагалі важко. А ви газірованої не купили?
Нікуди не заїжджаю.
Опа.
А то десь я подушечка.
Сідай коло тата. На подушечку хоч? Да? Так, шановні, кажи, дивись, Саш, туди в камеру дивись. Кажи, привіт, підписники.
Ні, я не хочу казати.
Не хочеш? Ні?
Ні.
А що ти хочеш? Ну то біжи, Саш, біжи, тато запише ще тут відео одне.
Саша, йди сюди.
Біжи тоді. <laughs> Ти хочеш стрибати?
Да.
Біжи з мамою пострибай, тато відео запише.
Не, я тут тут.
Сашунька, йди сюди, синок.
Я тут тата прикривати не буду.
Сашуня, йди сюди, синок.
Бери подушечку, йди з мамою пострибай, татові ще треба одну роботу зробити. Давай, давай, пацан. От така, друзі, хатина. Ой.
Катати?
Якось зразу я так зрадів їй, потім вона мене так збентежила. Коли почав роздивлятися, побачив всякі, знаєте, типу, перше враження таке, фу, моє, на силу, я тут цар буду. Мене все влаштовувало, я всьому був радий, поки не взнав, що самий крутий інтернет, що в цій місцевості можна підключити, це тридцять шість мегабіт. Звичайній людині цього інтернету хватить з головою, мені його не хватить. Мені треба хоча б двісті.
Але, ну, не знаю, може, Старлінка куплю. Starlink сто п'ятдесят, кажуть, люди видає.
Мам, тобі не вже побути?
В наступних серіях приступимо до відновлення.
Іди сюди.
Будемо потихеньку.
Іди сюди.
Потихеньку будемо це все розгрібати. Дивитись, що, як, до чого.
Не спи.
Все буде, коротше, круто. Тут треба поміняти поли, поремонтувати кришу, повигрібати сміття пару камазів, бур'яни повикосювати, садок до ума привести. Боже, кучу інструмента треба, <laughs> кучу стройматеріалів. Як воно все буде, я не знаю. Грошей наймать будівельників нема.
Ма, я чудо тата.
Ми щоб цю хатку купили, кредит взяли трохи. О, це, як то кажуть, на останні гроші. Але нічого страшного. Очі бояться, а руки роблять. Нема грошей на будівельників. У мене є диплом муляр штукатур, я ніфіга не вмію. Але півроку тому я не розбирався в сонячній енергетиці особо. Зараз вже дивіться, який став. Щось понімаю трохи. <laughs> А ну, Саш, дай тато ще скаже заключне слово і йдемо побігли.
З ним.
Сашуня, кажи, підтримуйте Збройні сили, кажи.
І ти мій та веселий.
А що треба робити?
Все, пах, пах.
Ні, це не можна таке на Ютубі казати, бо за це забанять. Підтримуйте Збройні сили, друзі. Якщо ви хочете підтримати Збройні сили в лиці мого брата, посилання.
Ти що так кажеш?
Сашунька, йди сюди.
Саш, біжи трошки до мами ще.
Іди, мама щось включить тобі, йди.
Мам, включи мені музику.
Якщо ви хочете підтримати Збройні сили в особі мого брата, посилання на його монобанку в описі під відео.
Сідай, сідай, зараз включу.
До нових зустрічей, друзі.